Всю історію людства художники прагнули опанувати реалістичну техніку зображення, що абсолютно зрозуміло у світі без фотокамери. Розгадати секрети перспективи та світлотіні, тобто навчитись переносити нашу три де реальність, об'єм та глибину простору на два де формат, тобто площину, митці змогли в епоху Відродження п'ятнадцяте-шістнадцяте століття. І так зраділи, що продовжували писати реалістично наступні п'ятсот, вдумайтесь, п'ятсот років. Так, з'являлись нові стилі та напрямки, проте технічно вони майже не відрізнялись. Реалістична техніка в класичному мистецтві поєднувалась з певною штучністю зображення. До того ж, митці часто звертались до минулого, зображаючи біблійні сюжети, ілюструючи античні міфи та відтворюючи історичні події давно минулих днів, ніяк не рефлексуючи на сучасний світ, який їх оточував.